Знаєте, є такі дати в календарі, які, ну, немов би зшивають різні епохи. От дев'ятнадцяте лютого – це якраз такий день. Здавалося б, він пов'язує речі, які, ну, ніяк не пов'язані. Але насправді там є свій прихований код. Що ж, давайте в цьому розбиратися. Справді звучить як якась загадка, правда? Ну от що спільного може бути між, скажімо, машиною, яка записує звук, і символом, який втілює цілу тисячолітню історію? На перший погляд здається, що взагалі нічого. Але це тільки здається. Ключ до розгадки – одна й та сама дата. І ось тут історія робить такий, знаєте, неймовірний віраж. Бо в один і той самий день календаря, дев'ятнадцятого лютого, але з різницею в сто чотирнадцять років, сталися дві події. І обидві назавжди змінили те, як ми розуміємо пам'ять. Одна, скажімо так, навчила історію говорити, а інша дала їй візуальний символічний код.
Ну що ж, давайте почнемо з першої частини цієї історії. З того самого моменту, коли людство знайшло спосіб, ну, фактично перемогти тишу. Просто уявіть на хвилинку світ, де неможливо почути голоси минулого. Голоси королів, поетів та й просто звичайних людей. Все це зникало назавжди. Подумайте, ми б ніколи не змогли почути, як звучав голос наших прабабусь чи прадідусів. Уся історія, вона була лише в літерах. І так було аж до цього моменту.
І знаєте, в чому іронія? Ця величезна, просто світозмінна технологія почалася не з якоїсь там величної промови чи маніфесту. Ні. Вона почалася з простого дитячого віршика. Мері мала маленьке ягнятко. Це був найперший звук, який людство змогло спіймати, зберегти і, що найголовніше, почути знову.
А як це взагалі працювало? Насправді геніально і просто. Отже, звукові хвилі від голосу змушували вібрувати таку собі мембрану з голкою. А ця голка, вібруючи, залишала унікальний слід, таку собі доріжку, на циліндрі, який був обгорнутий тонкою фольгою. Ну, це трохи схоже на те, як хтось залишає слід на мокрому піску, тільки тут замість ноги голка, а замість піску фольга. Тобто це було буквально фізичне викарбування звуку.
Ось він, той самий офіційний документ. І знаєте, ця деталь про фольгу, вона ж неймовірно поетична. Подумайте тільки, перший носій звуку був таким же крихким і вразливим, як і людська пам'ять. Його можна було прослухати всього кілька разів, а потім він просто рвався. Це наче нагадування про те, як важливо цінувати і берегти наші спогади.
І от поки голос нарешті знайшов спосіб жити вічно, давайте перенесемося в часі і просторі. Через ціле століття в іншому куточку світу та ж сама дата, дев'ятнадцятого лютого, стала ключовою. Але цього разу для того, щоб зафіксувати щось ще більш невловне – душу цілої нації. Бо ж це не просто якийсь малюнок, вигаданий у дев'яностих, о ні. Це символ, який буквально пролетів крізь тисячу років історії. Його ж можна знайти на монетах і печатках князів ще часів Київської Русі. Це такий собі знак, знак безперервності. Нитка, що тягнеться крізь століття. І що цікаво, вибір тризуба – це ж зовсім не випадковість. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році був цілий конкурс, і на нього подали понад двісті різних проєктів. Там було все – і козак з мушкетом, і сонце, і золотий плуг, але в результаті перемогла саме тисячолітня історія. Це було таке, знаєте, дуже свідоме і потужне повернення до власного коріння.
Так що ж такого в цих, на перший погляд, простих лініях? У чому їхня магія? А вся справа в багатошаровості. Бо хтось бачить у них сокола, що пікірує, це такий княжий символ влади. Хтось бачить якір, знак надії. Для когось це релігійний символ Святої Трійці. А є й ті, хто бачить у цих лініях зашифроване слово – воля. І знаєте, що найцікавіше? Кожне з цих тлумачень правильне. Так, отже, ми маємо дві абсолютно різні історії, які розгорталися в один і той же день. Тепер, я думаю, настав час їх поєднати і зрозуміти, що ж у них спільного.
І ось він, ключовий момент. Виходить, що і Томас Едісон, і творці сучасної української державності, хоч і не знали один про одного, але робили, по суті, одну й ту саму річ. Вони намагалися, скажімо так, зафіксувати вічність, взяти щось абсолютно невловне і надати йому матеріальної форми, щоб воно могло пережити своїх творців. Це одне й те саме прагнення, яке об'єднує і винахідника в його лабораторії, і цілу націю, що бореться за своє майбутнє.
Ось ця таблиця, вона, по-моєму, чудово все підсумовує. Дивіться, Едісон зафіксував плинний миттєвий звук на дуже крихкому носії. І в результаті історія вперше отримала голос. А Україна зафіксувала свою тисячолітню ідентичність у вічному золотому символі. І в результаті нація отримала свою, так би мовити, печать.
І вся ця дивовижна синхронність, вона, знаєте, змушує задуматися, а як ми взагалі, як людство, залишаємо свій слід у часі?
Виходить, що дев'ятнадцяте лютого – це день про фіксацію, день про перемогу над невпинним часом. Це дата, коли людство саме того дня зробило два величезні кроки для збереження своєї пам'яті. Один крок для звукової пам'яті, а інший для символічної. І наостанок просто питання на подумати. У кожної людини, у кожної родини, у кожної спільноти є своя історія. І от якби її треба було зафіксувати в одному єдиному символі, що б він містив, що б це було? Можливо, саме в такому символі і ховається відповідь на питання, ким ми є насправді. Це питання, звісно, залишається відкритим.